Доброго дня! Вас вітає Рівненський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Мене звати Світлана Волевач, я заступник відділу правової допомоги даного місцевого центру. Сьогоднішня тема мого виступу буде стосуватись мобілізації, відстрочки, підстави звільнення від військової служби. Основні питання, на які ми звернемо увагу, це, по-перше, хто має право на відстрочку під час мобілізації, як реалізувати своє право на відстрочку і підстави звільнення від мобілізації. Загальновідомим є фактом те, що 25 лютого президентом України було підписано указ за номером 69/2022 про загальну мобілізацію, яким було оголошено загальну та відкриту мобілізацію. З цього часу багато осіб стикаються із проблемою призову, коли вони фактично не можуть перебувати на службі із різноманітних причин. Саме тому до сьогодні особливо актуальним залишається питання відстрочки від призову під час мобілізації. Порядок проходження громадянами України військової служби, їх права та обов'язки визначаються Законом України про військовий обов'язок та військову службу, положеннями про проходження військової служби відповідними категоріями військовослужбовців, які затверджуються Президентом України та іншими нормативно-правовими актами. Хто має право на відстрочку під час мобілізації? Категорії осіб, які мають право отримати відстрочку під час мобілізації, передбачені статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Проаналізувавши зазначену статтю закону, ми бачимо наступний перелік осіб, які не підлягають призову під час мобілізації. Це працівники, які заброньовані за державними органами, підприємствами, установами, організаціями, особи з інвалідністю, особи, визнані тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я до 6 місяців, особи, які самостійно виховують дитину, особи, які виховують дитину з інвалідністю або тяжкохвору дитину, якій не встановлено інвалідність, особи, у яких на утриманні троє та більше дітей, особи, які мають дружину, чоловіка або батьків своїх чи одного з подружжя з першою або другою групою інвалідності, опікуни осіб з інвалідністю або недієздатних осіб, особи, які мають неповнолітню дитину, якщо один із подружжя проходить військову службу, працівники військового управління та правоохоронних органів, студенти, аспіранти, докторанти, які навчаються за денною чи дуальною формою, особи, які зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, дитиною, батьками своїми чи одного з подружжя, особи, у яких на утриманні повнолітня дитина з інвалідністю першої чи другої групи, особи, у яких на утримання діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, наукові та науково-педагогічні працівники, які працюють за основним місцем не менш як на 0,75 ставки, особи, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісті під час участі в АТО, військовослужбовці, добровольці тощо. Наведений перелік є спрощеним, він не охоплює усіх життєвих ситуацій, можливих та можливих обставин. Кожен конкретний випадок потрібно детально аналізувати на відповідність статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, щоб зрозуміти, чи можливо отримати відстрочку від призову під час мобілізації. Як реалізувати своє право на відстрочку під час мобілізації? Якщо ви не підлягаєте призову під час мобілізації відповідно до закону, це ще не означає, що у вас автоматично є відстрочка. Щоб отримати відстрочку від призову під час мобілізації, за наявності для цього умов, вам потрібно подати, перш за все, це заяву про відстрочку, додати до неї документи, які підтверджують, що ви дійсно не підлягаєте призову. Таку заяву потрібно подати до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, це військкомат, за місцем військового обліку або призову. Ви можете подати заяву про відстрочку при отриманні повістки, або ж коли потрібно отримати відмітку в військово-облікових документах для виїзду за кордон. Варто також знати, що отримати відстрочку від призову на підставі статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію можна лише до моменту набуття статусу військовослужбовця. Після зарахування до особового складу військової частини ви не зможете подати заяву про відстрочку, навіть якщо у вас є для цього підстави.
Підстави звільнення від мобілізації. В період дії воєнного стану особи, які підлягають мобілізації, починають замислюватися про вручення повістки. Однак не всі особи можуть нести військову службу з певних причин. Такими причинами може бути як стан здоров'я, так і певні сімейні обставини. Кожен громадянин нашої країни має відповідні права та обов'язки. В свою чергу, як показує практика, військовозобов'язані не завжди орієнтуються в своїх правах. В законодавстві чітко передбачені випадки, на яких особа має підстави для звільнення від мобілізації. Такий перелік міститься в статті, як ми вже зазначали, 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, що стосується відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Необхідно зазначити, що відстрочка надається на той термін, допоки є відповідна підстава. В свою чергу звільняються від мобілізації особи, які визнані в установленому порядку особами з інвалідністю безстроково або на підставі висновку постанови військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку. Чи потрібно ж повідомляти військкомати щодо наявності права на відстрочку? Так, обов'язково потрібно. І у разі нереалізації вашого права на відстрочку вас можуть мобілізувати, оскільки у військкоматі може не бути ваших оновлених даних. Яким чином повідомити військкомат щодо наявності такого права на відстрочку? Це особисто можна здійснити або через пошту. Якщо ви отримали повістку, ви можете з'явитися до військкомату у визначений час, підготувавши і сформувавши відповідні документи, які підтверджують факт права на звільнення від мобілізації, та написати відповідну заяву. Дані документи мають зареєструвати як вхідну кореспонденцію, щоб було підтвердження надання таких документів і долучення до вашої особової справи. Інший варіант – до вручення повістки повідомити військкомат заздалегідь. Механізм майже той самий, пишете заяву, долучаєте підтверджуючі документи та направляєте цінним листом з описом і з повідомленням про вручення.
У разі, якщо вам відмовили, ви маєте отримати цю відмову офіційно, тобто письмово, а не в усній формі, для того, аби проаналізувати відмову, додати документи, яких не вистачає, і переподати їх, а також мати можливість для оскаржити дане рішення в суді. Ну, трапляються випадки, коли військкомати все ж таки мобілізують осіб, які мали підстави для звільнення з військової служби через те, що особа не оновила дані про себе або не підтвердила факт, який передбачає таке звільнення. Хочу зупинитись на понятті саме військової служби. Воно є досить широким, включає в себе строкову службу, контрактну службу, службу за призовом під час мобілізації тощо. Зупинимось на підставах саме звільнення військовослужбовців, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період. Які підстави звільнення для мобілізованих? Це перш за все за віком, за станом здоров'я, у зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком суду, який призначено покарання у виді позбавлення волі, обмеження волі або позбавлення військового звання, і через сімейні обставини або інші поважні причини тощо. Розглянемо кожну з причин окремо. Перш за все, це звільнення за віком. Звільнення за віком передбачає можливість військовослужбовця звільнити з військової служби при досягненні граничного віку, який становить 60 років, а для осіб вищого офіцерського складу 65 років. Однак військовослужбовець може продовжити свою службу максимально на 5 років за наявності військової високої мотивації, досвіду, відповідного висновку військово-лікарської комісії. Звільнення за станом здоров'я. Звільнення за станом здоров'я відбувається на підставі висновку постанови військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку. Порядок проходження військово-лікарської експертизи передбачений положенням про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, затверджену наказом Міністерства оборони України від 2008 року за номером 402. Ним же затверджений і перелік хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби.
Детальніше про оскарження рішень саме військово-лікарської комісії та медико-соціальної експертної комісії. Медичний огляд військовозобов'язаних є обов'язковою передумовою призову особи на військову службу. І зараз, коли в Україні триває загальна мобілізація, все частіше звертаються з питаннями щодо проходження військово-лікарської комісії та оскарження її рішень. Згідно закону України про військовий обов'язок і військову службу, проходження медичного огляду під час проведення мобілізації є обов'язковим для громадян України, які приписуються до призовних дільниць, направляються для підготовки до військової служби, призиваються або приймаються на військову службу, приймаються на службу у військовому резерві та військовозобов'язаних, призначених для комплектування посад з відповідними військово-обліковими спеціальностями й іншими спеціальностями в Службі безпеки України. Порядок його проведення регулює положення про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України, затверджене наказом Міністерства оборони України від 2008 року за номером 402. Військово-лікарські комісії, скорочено ВЛК, це військово-медичні установи, що створені для проведення військово-лікарської експертизи, яка полягає в проведенні медичного огляду, включає в себе вивчення та оцінку стану здоров'я, фізичного розвитку громадян на момент огляду в цілях призначення ступеня придатності до військової служби з винесенням письмового висновку, постанови. Також в порядку визначено і чітку ієрархію ВЛК військово-лікарських комісій. Зокрема, виділяють штатні та позаштатні ВЛК. Штатні ВЛК є військово-медичними установами, вони мають гербову печатку, кутовий штамп і утримуються за окремим штатом. До штатних ВЛК належать Центральна військово-лікарська комісія, ВЛК регіону, міста, району, області, ВЛК евакуаційного пункту, ВЛК пересувної госпітальної бази. І за наслідками проходження медичного огляду ВЛК виносить постанову про придатність, непридатність, тимчасову непридатність до військової служби.
І саме на цьому етапі в багатьох людей виникає питання, чи можливо оскаржити постанову ВЛК і як це потрібно зробити. Можна виділити позасудовий та судовий порядок оскарження постанов ВЛК. Позасудовий порядок оскарження постанови ВЛК. Позасудовий порядок унормований тим же наказом Міністерства оборони України за номером 402. Згідно нього, оскарження постанов ВЛК можливо шляхом їх оскарження до ВЛК вищого рівня, а саме постанови ВЛК районного, міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки можна оскаржити до ВЛК області або міста Києва. Перегляд постанов, підпорядкованих ВЛК, ВЛК областей, мають право здійснювати ВЛК регіонів. Постанови будь-яких ВЛК має право переглядати Центральна військово-лікарська комісія. Центральна військово-лікарська комісія є органом військового управління, який здійснює керівництво ВЛК регіонів у Збройних силах України та є керівним органом із військово-лікарської експертизи в Збройних силах України. У випадку позасудового порядку оскарження постанови ВЛК необхідно підготувати відповідну заяву про перегляд такої постанови. До такої заяви потрібно додати всі необхідні документи, видані військово-лікарською комісією. Для оскарження рішення ВЛК мають бути чіткі підстави, наприклад, непомічена хвороба, помилка ВЛК. До таких підстав належать наявність чи відсутність захворювання, що були встановлені лікарем не тієї спеціалізації, неврахований взаємозв'язок двох або більше хвороб, обраний не той ступінь порушення функцій організму внаслідок хвороби відповідно до розкладу хвороб, станів та фізичних вад. ВЛК не індивідуалізувало, тобто не вирізнило таку придатність відповідно до можливості або неможливості здійснення військових обов'язків. Розгляд цієї заяви здійснюється в порядку, передбаченому законом України про звернення громадян. Судовий порядок оскарження постанови ВЛК.
Разом із цим постанова військово-лікарської комісії може бути оскаржена до суду за правилами адміністративного судочинства. Проте необхідно звернути увагу, що у разі попереднього застосування досудового порядку <clears throat> строк на судове оскарження становитиме 3 місяці, який починає <clears throat> свій перебіг із дня вручення відповідного рішення за результатами розгляду заяви щодо оскарження постанови. І у разі оскарження постанови ВЛК безпосередньо до суду строк для звернення становить 6 місяців із дня, коли особа дізналася про вчинення правопорушення, тобто з дня винесення відповідної постанови ВЛК. Наступна підстава звільнення для мобілізованих – це звільнення за наявності обвинувального вироку суду. Якщо військовослужбовця буде засуджено до позбавлення волі, обмеження волі або позбавлення військового звання, настає автоматичне звільнення з військової служби. Звільнення за сімейними обставинами. Ця категорія є найбільш поширеною. До сімейних обставин, які дозволяють військовослужбовцю звільнитись з військової служби, належить виховання дитини з інвалідністю віком до 18 років. Зупинюся саме на тих підтверджуючих документів, які потрібні в даних випадках. Підтверджуючи документами є свідоцтво про народження дитини, посвідчення, що підтверджує інвалідність дитини, довідка МСЕК тощо. Необхідність здійснення постійного догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружиною чоловіка підтверджується відповідним медичним висновком медико-соціальної експертної комісії або лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я. Наявність дружини чоловіка серед осіб з інвалідністю та або одного з своїх батьків чи батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Підтверджуючими документами є свідоцтво про одруження, посвідчення особи з інвалідністю, довідка МСЕК тощо. Необхідність здійснення опіки над особою з інвалідністю, визначеною судом недієздатною. Необхідно посвідчення особи з інвалідністю, довідка МСЕК, рішення суду про визнання особи недієздатною, довідка, видана органами соцзахисту про здійснення догляду за особою з інвалідністю.
Необхідність здійснення постійного догляду за особою з інвалідністю першої групи підтверджується посвідченням особи з інвалідністю, довідка МСЕК, довідка видана органами соцзахисту про здійснення догляду за особою з інвалідністю. Самостійне виховання військовослужбовцем дитини віком до 18 років, потрібно свідоцтво про народження дітей, свідоцтво про смерть матері, батька дітей, рішення суду про позбавлення батька, матері батьківських прав. І перебування на утриманні військовослужбовця трьох і більше дітей віком до 18 років, потрібно свідоцтво про народження дітей. Який порядок звільнення за однією з вище перерахованих причин? По-перше, це написання рапорту військовослужбовцем з чітким зазначенням причини звільнення і додаванням до нього необхідних підтверджуючих документів. І по-друге, <clears throat> це розгляд рапорта командиром. Зазвичай цей процес займає 1-2 місяці. Проте трапляються випадки, коли затягується розгляд при прийнятті рішення, або взагалі відсутності реакції на звернення військовослужбовця. В такому випадку доцільно подати скаргу до вищого командування або Міністерства оборони України. Це всі питання, на які я хотіла сьогодні звернути вашу увагу. Дякую за увагу.